Олімпійське перемир'я. На два тижні гармати мають замовчати. І це от одна з ключових дипломатичних цілей ось цих ігор. І цим планує скористатися президент Франції Еммануель Макрон. От тільки почувши про цю пропозицію, да, здогадайтесь, хто виказав невдоволення? Росіяни. От, що й не дивно, тому що ледь не кожна олімпіада для них – це поле для битви, і не тільки, це ще й вісник війни. От детальніше про ставлення росіян до Олімпійських ігор розкаже Анна Брикова.
Олімпійський вогонь запалено, а містечко будується. Франція готується до літньої олімпіади на максимум. З двадцять шостого липня по одинадцяте серпня триватимуть змагання. І в цей час президент країни-господарки хотів би використати для перемир'я у всіх війнах – Хамасу проти Ізраїлю, у Судані та Росії проти України.
Ми хочемо працювати над олімпійським перемир'ям, і я думаю, що це можливість, до якої я спробую залучити багатьох наших партнерів.
І ідея не нова. Макрон вже згадував про таку ініціативу під час інтерв'ю українським медіа, зокрема й телеканалу «Ми Україна». Ба більше, саме традиція олімпійського перемир'я, коли спорт має об'єднати, а гармати замовчати, сягає корінням ще до нашої ери. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому її відродили, а з наступного року з відповідним закликом до країн-членів зверталася Генасамблея ООН.
Це певна традиція ще зі стародавніх часів, насправді. Ми знаємо, що коли проводилась Олімпіада, замовкали шаблі і, відповідно, війни. Але ця традиція, звичайно, вона не витримувалась в сучасному світі після відновлення Олімпійських ігор фактично ніколи в повному розумінні.
Звернутися із відповідним закликом Макрон планує і до китайського лідера Сі Цзіньпіна, зустріч з яким запланована у травні, адже той вже мав подібну місію у дві тисячі двадцять другому році, коли Китай приймав зимові Олімпійські ігри.
Китай фактично трошечки відсунув початок агресії Росії проти України, бо тоді зимова Олімпіада в Китаї завершилась двадцятого лютого. І Сі Цзіньпін дуже не хотів, щоб Росія починала повномасштабну війну проти України під час Олімпіади.
Щоправда, одразу після Росія і розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну.
Збивають.
І це не вперше, коли Росія використала Олімпіаду як своєрідну традицію для нападу до або ж після. У дві тисячі восьмому році перед літньою Олімпіадою Росія розпочала вторгнення у Грузію. А після зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого російські війська без знаків приналежності, більш відомі як «зелені чоловічки», окупували Донеччину, Луганщину і Крим.
І знов, зачувши про ймовірну пропозицію перемир'я, Кремль вже її відкинув. Та й якби зацікавився, очікувати дотримання перемир'я було б не варто, каже експерт.
А Росія, вона методично порушує будь-які домовленості, і Україна – це яскравий свідок цього, тому що всі домовленості, які колись з нею були, Росія порушила. Це для Росії є таким от своєрідним варіантом спорту.
А сам спорт методом показати свій шовінізм. Самі ж спортивні змагання неодноразово використовувалися як майданчики для пропаганди або ж провокування інших спортсменів, зокрема українських, на конфлікти. Що й не дивно, адже російський спорт – частина великого механізму руського міра, не приховано. Нині російським та білоруським спортсменам дозволили брати участь в Олімпіаді під нейтральним прапором і без гімну. Що ж до дипломатичної функції і традиції олімпійського перемир'я, час ще є, і ситуація може дещо змінитися, відзначають експерти, адже це не єдина очікувана літом подія.
Якщо є якісь дипломатичні пропозиції і ідеї, то я думаю, що у Макрона будуть всі можливості висловити їх на очікуваному у червні саміті миру за українською формулою миру, який має відбутися у Швейцарії. Наскільки там серйозно учасники до цього всього поставляться, буде багато так само, що залежати, у тому числі і те, наскільки буде, якою буде ситуація на полі бою до моменту проведення Олімпіади.
Саме тоді може стати зрозумілим, наскільки світова спільнота зможе забезпечити виконання будь-яких домовленостей і наскільки реально налаштована на наближення справедливого для України миру. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.